Брати і сестри, давайте скажемо славу нашому Господу за цей день, за те, що ми є в Домі Божому. Ви знаєте, слухаючи і співаючи пісні, які ми співаємо, прийшла мені така думка, що ми буває, і часто так буває, співаючи пісні, ми навіть не задумуємося, про що ми співаємо. І десь собі, співаючи ці пісні, десь ми собі робимо такий приговор. А ти так близько в серці моїм. Чи дійсно так, брати і сестри? Чи завжди Господь близько в серці моїм? Господь то хоче бути близько в серці нашим. Чи ми дозволяємо Господу бути близько в нашому серці? І ви знаєте, нам потрібно про це думати, згадувати, міркувати, жити цим. Не тільки тоді, коли ми приходимо в церкву, не тільки тоді, коли проповідується Слово Боже, але як важливо в повсякденному нашому житті бажати того, щоб Господь був близько з нами. Думати про те, щоб Господь був близько з нами, ви знаєте, готуватися своє серце. Тому що, виходячи з дому молитви, так багато різних думок, планів, переживань. І ми десь вже будуємо своє життя. І, можливо, для Господа там зовсім немає місця. І ви знаєте, коли Ісус Христос прийшов на цю землю, то одні люди зраділи, інші люди стривожились, бажали знищити, вбити Ісуса. Але ви знаєте, коли Він виріс, коли Ісус Христос пішов уже по служінню, коли Він почав зціляти людей, коли Він почав тисячі людей годувати, проповідувати Слово їм, і люди збиралися, люди так бажали побачити Ісуса. Вони так бажали відчути Його в своєму житті. Була в них потреба. Брати і сестри, але прийшов час. І Слово Господнє каже, Євангелія Луки, 23 розділ, перший віршик, «І піднялася вся громада їхня, і повела його до Пилата, і почали звинувачувати його». Брати і сестри, ще вчора, ще, можливо, тиждень назад вони їли хліб і дивувалися чудам, які Господь звершував.
А вже сьогодні вони піднялися і повели Його до Пилата і звинувачували Його. Брати і сестри, проходить наше життя. Що ми відчуваємо в своєму житті? Що в нашому серці? Як ми відносимося до приходу Ісуса Христа на цю землю? Як ми відносимося до тої жертви, яку Він звершив? Чи це просто для нас як сьогодення? Така банальна історія, яка була колись. Чи відчуваємо ми в своєму серці, що Ісус так близько, що Він хоче нас змінити? Ті люди приходили, вони бажали побачити Ісуса. Можливо, вони десятки кілометрів проходили, можливо, сотні. Але в один прекрасний момент вся громада піднялася. Не для того, щоб стати на захист Ісуса, а звинувачували Його, брати і сестри. Сьогодні ми ходимо на служіння. Сьогодні є ми християнами, дітьми Божими. Брати і сестри, і Слово Боже говорить, що перед нами будуть такі часи, коли ми будемо здавати екзамен. Прийдуть випробування в наше життя. Чи готові ми тоді сказати: Ісус, Ти так близько? Ми готові? Чи, можливо, ми, як та громада, скажемо, ми не знаємо Його? Брати і сестри, перед нами важливе служіння. І я хотів би, щоб ми з вами звершили молитву і попросили в Бога прощення, щоб ми переглянули своє життя і сказали: Господи, будь завжди так близько. Дозволь нам відчувати Тебе. Дозволь нам так щиро полюбити Тебе, як Ти полюбив нас. Інколи ми шукаємо вихід, я вже вчора говорив на молитовному зібранні, шукаємо вихід. І один із учнів Господніх каже Ісусових, каже: покажи нам Отця, і нам достатньо буде цього. Ісус каже: я стільки з вами, а ви ще не зрозуміли. Як часто ми, буває, приходимо, служимо Господу, ходимо, називаємося дітьми Божими і, можливо, всі справи робимо так, як нас вчить Слово Боже. І ми ще хочемо побачити Отця, Бога.
Ми не відчуваємо Його близько. Нехай Господь, брати і сестри, нам допоможе, щоб наше життя було наповнене Ісусом Христом, Духом Святим. Щоб ми відчували завжди Господа в своєму житті. Щоб, ви знаєте, ми щирі були перед Господом.